Щодня я продовжую битися, сподіваючись на щось, що дасть використати усю мою міць. Але неважливо, який монстр стоїть переді мною. Усе завершується, як завжди, одним ударом. Думаєш, це сила? Ні, це нудьга, одягнена у могуть. І може, тільки може, цей бій дасть мені хоч щось.
Думаєш, розмір робить тебе сильним? Я бачила, як гори руйнуються за помахом мого зап'ястя. Мені не потрібні кулаки, враховуючи, що сам світ мені відповідає. Мелзаргарде, я рватиму тебе на шматки, доки від тебе не лишиться й пилинки. Кожен бій дає змогу стати сильнішим. Кожен шрам – нагадування про те, що я втратила. Я не дам цьому світу згоріти. Поки черпаю енергію, поки я ще можу битися. Мелзаргарде, я перетворю тебе на попіл, незалежно від того, скільки шрамів мені доведеться спалити.